Всім привіт, з вами я Тарас. Сьогодні ми з вами граємо в спрунки. Мої, мої спрунки. Сьогодні будемо грати, друзі, давайте. Ну, що це? Що у мене вийшло? Зараз я вам покажу свої результати. Ну ладно, може й. Давайте покажу, що- що я зробив. Це одна гра, це кімната. Ось трошки. Тише зроблю, щоб ви мене чули. Так, окей, вам мене, я надіюсь, чути. Це наші дрова. Це м, сонце, оригінальне сонце. Місто сонце, оригінальне сонце. Ой-ой-ой, я додав його випадково. Це один блогер, не скажу вам його ім'я. А це коту кіт. А це коту людина. Це, це Льоня і зараз лапка. А веду я зробив Леонідію. Ну, це Леонідія. Зараз я вам покажу. Зараз я зроблю маму. А от вам, а це мама. А це я зробив маму. Ну, так же я зробив Нубкіна. І себе я також зробив. Оце я, оце я, да. Я себе я зробив Саймоном. Да, от я зробив коту людину. Кстати, друзі, той котик, той, що я вам розказував в минулому відео, якого звати Хвостик, то він кудись пішов. Все, я не знаю, куди він пішов. Ми надіємося, що він вернеться. І давай поставимо мого роботика. Ой, капець. А, ну все тут логічно. У нього все логічно. А це Владус. Теж блогер. І ще із мода, до речі. А це, це містер комп'ютер із мода просто. Ну, а це шоколадка, теж із Майнкрафта, до речі, шоколадка. Його, у нього нік шоколадка. Ага. Ну да, у нього нік шоколадка. Ну, ну, насправді його звати Андрій. А, але нік у нього шоколадка. Я цікаво, як звати Карапуза. А Карапуза то я не робив. Ладно, оце були мої спрунки. Я думаю, вам сподобалось, ну і це ще не все ведь. Зараз я вам покажу. Покажу. А як. Окей, да, ведь у мене ж зараз ми пограємо з вами в оригінальні спрунки. Ну, ті, що я зробив. А в ті спрунки, ті, що є, ладно, давайте зараз я вам покажу. Покажу. Е, Зараз ми зробимо оригінал. Пісню в оригіналі. Надіюсь, тато зараз не прийде. Надіюсь, мій тато зараз не прийде. І не спортить відео. Надіюсь, він не спортить відео.
О, поки що круто получается. Давай добавим Саймона. Та мама тільки що встала з ліжка. Лежала на ліжку і встала з ліжка. Мама. Давай добавим фанбота. Эх, ладно. Добавим Венду. Хорошо, давай Танова добавим Танова. Містер Сонце. Ладно. Окей. Ну, пісня так собі. Ладно, всім па-па-па-па.